Цей район для нас дуже важливий, тому що це дуже густонаселений спальний район нашого міста. І, звичайно, це покращить доступ нашим мешканцям до сімейних лікарів. І тому я дякую всьому колективу нашого центру первинної допомоги за те, що ми з вами рухаємося в напрямку розширення і надання кращого доступу до медичного персоналу, до сімейної медицини.
Відкриття амбулаторії – це дуже важливий показник співпраці Ніжинської громади із міжнародними фондами. Це дає змогу розширяти і створювати мережу надання якісної медичної допомоги нашим громадянам міста Ніжин.
Одна з переваг нашої амбулаторії – це те, що ми знаходимося в самому центрі Ніжинської міської лікарні, тому для пацієнтів це буде дуже зручно. Мені, як лікарю, пощастило потрапити в цю амбулаторію, тому що вона абсолютно нова, абсолютно свіжий ремонт, абсолютно нове обладнання. У нас чудовий новий аналізатор, в кожному кабінеті в нас є нові кардіографи. І ми вже розпочали такий передробочий прийом пацієнтів, ми вже працюємо, ми всіх запрошуємо заключити з нами договір.
А кров прямо тут можете брати, да, аналізи?
Прямо так, так, це ж для цього маніпуляційний кабінет.
Маніпуляційне, а оце саме цей кабінет.
Він і передбачено, що тут і йде забір крові на аналіз.
Ага. І зразу тут можете і аналіз зробити.
Так, так.
Це самий новіший апарат, аналізатор із всіх амбулаторій. Ми йому сто процентів довіряємо, лікарі наші також довіряють.
Це дуже корисна річ, в першу чергу, для лікарів первинної медичної допомоги, для діагностики там захворювань жовчовивідних шляхів чи нирок. Це проведення ось такого от У З Д-обстеження.
Люди, звертаючись до сімейного лікаря, можуть отримати і необхідні направлення, і в стаціонар, і якесь лікування первинне, і рецепти. І в цьому великому районі до сих пір не було амбулаторії, незважаючи на те, що це територія лікарні, але лікарня – це вже вторинна ланка. Найближча амбулаторія, я запитав, у нас район космонавтів – це зовсім інший район, і він також дуже великий. Тому це в першу чергу доступність до е, наших сімейних лікарів. І я переконаний, що, звичайно, в першу чергу мешканцям багатьох вулиць, які розташовані навколо міської лікарні, це буде дуже зручно і дуже корисно. Більше того, я хочу додати, що в планах нашої команди є розширення ще мережі амбулаторій і в інших районах, щоб все-таки все місто було пропорційно покрито ось такими необхідними медичними закладами.